Привіт! Давайте сьогодні поговоримо про простоту Різдва. Чому Бог вибрав хлів і ясла? Різдво – це історія про дивовижну Божу любов і його шлях до людського серця. Ключовий текст із Євангелії від Луки звучить просто, але містить у собі глибокий сенс. І вона породила свого первенця сина, і його сповела, і поклала до ясел, бо в заїзді місця не стало для них. Цей вірш описує, як Син Божий прийшов у світ не в палаці, не серед багатства й слави, а в скромному хліві, серед простоти і тиші. Це викликає питання, чому Бог вибрав саме такі обставини для народження свого сина? Що ця простота говорить нам про його характер і його плани для людства? Перше. Простота, яка доступна кожному. Якщо ми замислимося, народження Ісуса могло б відбутися в царському палаці чи в багатому домі. Але Бог обрав хлів, щоб показати, що його любов і спасіння доступні для кожного, незалежно від статусу чи становища. Хлів символізує простоту, яка не має нічого спільного з земною славою чи розкішшю. Пастухи, які першими дізналися про народження Христа, були одними з найбідніших і найменш значущих людей у суспільстві того часу. Але саме їм ангели сповістили цю радісну новину. Не лякайтесь, бо ось я благовіствую вам радість велику, що станеться всім людям. Це підтверджує, що Ісус прийшов для всіх – багатих і бідних, впливових і простих людей. Друге. Смирення як ключ до Божого серця. Ясла – це місце, де годують тварин. Покласти немовля у ясла означає, що Ісус з самого початку був близький до найнижчих шарів суспільства. Це відображає Його смирення, яке є прикладом для нас. У Євангелії від Матвія Ісус сам нагадує про важливість смирення. Навчіться від мене, бо я тихий і серцем покірливий. Бог через народження Ісуса показує, що велич не в багатстві чи силі, а в любові, служінні і покірливості. Ясла стали символом цього смирення. Вони показують, що Ісус прийшов не для того, щоб йому служили, а щоб служити іншим.
Третє. Наближення до простих і смиренних серцем. Бог вибрав хлів для народження Ісуса, бо Він бажає бути близьким до тих, хто має смиренне серце. У 34-му псалмі написано: «Господь близький до тих, у кого розбите серце, і покірливих духом спасає». Простота і скромність народження Ісуса нагадують, що Бог цінує не зовнішнє багатство чи статус, а внутрішній стан серця. Він шукає тих, хто готовий прийняти його зі смиренням і вдячністю. Четверте. Послання про справжні цінності. Різдво – це нагадування про те, що справжня велич не вимірюється багатством чи славою. Бог обрав скромні ясла, щоб показати нам, що найважливіше в житті – це любов, віра і смиренність. В сучасному світі ми часто женемося за успіхом, матеріальними благами, зовнішнім визнанням. Але Різдво вчить нас цінувати простоту і вдячність за те, що ми маємо. Як написано, не складайте собі скарбів на землі, складайте ж собі скарби на небі. Народження Ісуса у хліві закликає нас переглянути свої пріоритети і зосередитися на вічному. П'яте. Ісус як світло для світу. Простота місця, де народився Ісус, контрастує з тим, ким Він є. У хліві серед сіна і тварин зійшло світло, яке змінило весь світ. Ця подія показує, що Бог діє не так, як ми очікуємо, і Його слава може проявитися навіть у найскромніших обставинах. Апостол Іван пише: «Світло світить у темряві, і темрява не обгорнула його». Це нагадує, що навіть у найтемніших місцях Бог може принести світло і надію. Шосте. Це заклик до наслідування простоти і смирення. Різдво і народження в хліву закликає нас наслідувати Ісуса у простоті і смиренні. Як Він, будучи Сином Божим, не обрав розкоші, так і ми повинні бути готовими приймати Божу волю в будь-яких обставинах. Апостол Павло пише: «Бо ви знаєте благодать Господа, нашого Ісуса Христа, що Він, бувши багатий, збіднів ради вас, щоб ви збагатились Його убоством». Це означає, що справжнє багатство – це не матеріальні речі, це близькість з Богом. Простота Різдва – це не випадковість, а Божий план, який відкриває Його серце для кожного з нас.
Хлів і ясла показують, що Бог не шукає земної величі, але наближається до тих, хто смиренний і відкритий до нього. Він нагадує нам про справжні цінності, про любов, про віру, про служіння іншим та вдячність. Різдво – це не просто історія про минуле, це запрошення задуматись, чи готові ми прийняти Ісуса у наше життя так, як Він прийшов у світ, у простоті і смиренні. Нехай це нагадує нам, що навіть у скромних обставинах Бог діє потужно, змінюючи серця та життя. А я дякую вам за перегляд. Божих благословінь!